Рік центру «ЯМаріуполь» у серці Вінниці. 365 днів підтримки, турботи, нових досягнень та сподівань на перемогу. Цього дня у центрі з'явилась своя берегиня-мотанка, створена вінницькими та маріупольськими майстринями.
В одній руці вона тримає карту України з написом «Маріуполь – це Україна». А також вона наша захисниця, адже в іншій руці вона тримає герб Вінниці як символ непохитного захисту та щирості вінницької землі.
Висловив слова підтримки мешканцям міста Марії і мер Вінниці Сергій Моргунов. Йому маленькі маріупольці показували, чому навчаються у школах та гуртках міста, як проводять дозвілля. Дякуючи за безмежну підтримку, маріупольчанка Ельвіра намалювала меру портрет. Щирі обійми, посмішки та не обійшлось і без сліз, коли лунала пісня про Маріуполь, дім, який зруйнували рашисти.
Місто Марії, о сили небесні, з попелу всього місто воскресне, наш Маріуполь, воля як зброя, люди як море, ці люди герої.
Это годовщина, годовщина поддержки нам, мариупольцев. Сейчас, секундочку. Это слезы и радости, и слезы боли души, сердца. Но, тем не менее, <laughs> детки нас порадовали. Очень так, ну, приятно, весело. На какой-то миг мы забыли вот все, что происходит как бы там за спиной. Но реальная жизнь, она вот она с нами, и будущего нет без прошлого.
Відкриття центру дало можливість маріупольцям, які переїхали до Вінниці, тримати зв'язок з рідною громадою. Тут за потреби вони отримують гуманітарну, правову, психологічну та медичну допомогу.
Вінниця вважається одним з дуже привітних, дуже толерантних і дуже щирих місць. І ми дякуємо Сергію Анатолійовичу особисто за те, що нам виділили в таке чудове приміщення, за те, що протягом року нам надходить всебічна допомога, вирішується багато питань, починаючи з питань надання адміністративних послуг і закінчуючи питаннями, як я вже казала, навчання і розваг для дітей.
Саме на дітях цього дня зосередили увагу в центрі. Намагались створити свято із приємними емоціями та подарунками, які б витіснили спогади про бомбардування і жахіття війни. Неабиякої антистресовості додав і запрошений на гостини лабрадор-пошуківець.
Вона дуже прикольна, смілива.
А чому вона смілива?
Тому що вона в гвардії України. А ви знаєте, що коли мама мене хотіла з нею сфоткати, вона мені ось так от повністю облізала.
Лунав під час зустрічі гімн України, летіли молитви захисникам і слова вдячності вінничанам.
А ми хочемо додому дуже сильно в наш український Маріуполь. І сподіваємося, що перемога буде незабаром, зовсім скоро, і ми повернемось обов'язково. А вінничанам хочемо сказати велике дякую за такий прихисток, за те, що вони нас прихистили, допомагають всебічно.
Незламні тому, що одна родина, і поки триває визволення українських земель, Вінниця підтримуватиме нескорений Маріуполь.